Всім привіт! З вами я, Lana. Ну, по-перше, я хочу подякувати всіх своїх підписників, гостей каналу, всіх тих, хто не скупиться на добрі слова, подякувати за підтримку, за донати, взагалі за те, що ви є, за те, що ви такі продвинуті, такі поважаючи наші традиції, язичницьку традицію, в частності. Просто щиро дякую вам, друзі мої, за те, що ви довіряєтесь, за те, що ви довіряєте. А сьогодні на рунах хочеться подивитися, що тебе порадує найближчим часом. Покажіть, руни, що порадує найближчим часом людину, яка дивиться зараз цей розклад. Покажіть, руни. Затримались сьогодні на роботі, аврал. Ну і приходиться вибирати час, хоч трошки якось. Покажіть, руни, що тебе порадує? Що порадує людину, яка дивиться зараз цей розклад? Так. Ну, для когось в радість буде зроблений вами якийсь вибір. Причому цей вибір може бути як особистого плану, так і творчого. Цей вибір, він, знаєте, дуже бажаний для вас. Він бажаний і він принесе зміни з собою. Для когось це може бути в плані фізичного здоров'я, а для когось і в плані фізичних задоволень. Але це якимсь чином допомагає вам завершити минулі якісь етапи в своєму житті і починати щось нове.
Цей ваш вибір, ці ваші бажання, вони доволі яскраві, пристрасні, чого б це не стосувалось. Це надихає вас, наповнює силою. Це дає вам, знаєте, як освітлення шляху вашого. І дійсно це призводить до змін. Все якось міняється навкруги вас, в вашому житті, в вашому сприйнятті світу. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Завдяки цьому вибору вашому і вашим бажанням дійсно закривається якась дорога. Все міняється настільки, що якась дорога закривається, якийсь шлях. Так, це шлях в нікуди, це шлях, котрий тримав вас в застої, не давав вам розквітнути, не давав вам сил, не давав вам снаги. І ось зараз, завдяки вашому якомусь пристрасному бажанню, вибору, яскравості якійсь, вогню внутрішньому, прийдуть зміни і цей етап завершиться. І це вас дуже порадує. Завершиться застійний період, завершиться період, коли ви не відчували себе наповненим, живим, квітучим чи квітучою. І ця подія трапиться скоро, або вже, можливо, і трапилась, і дійсно вона вас порадує. Так, тут більше стосується якоїсь, знаєте, чи то партнерської угоди, друзі, близькі, чи то яскраві особисті стосунки, в котрих є і пристрасть, і бажання, і зміни. Дійсно, те, що ви обрали ці стосунки, чи оберете їх найближчим часом, призводить до змін. Завершується етап застою, який був. Для декого, не для всіх, цей ваш вибір може закрити ваш шлях, життєвий напрямок, ну, пов'язаний з якоюсь жінкою, котра вам заважала якось, чи якось впливала негативно на вас. Цей період також все змінить, і цей шлях не буде вже таким актуальним для вас. Ті люди, та жінка, вона, можливо, піде з вашого життя, чи ви більше не схочете контактувати з такою людиною. Але це та подія, яка буде вам на радість. Для декого дійсно може порадувати вас ваше здоров'я, ваш фізичний стан. Якщо ви хворіли, то всі ваші системи внутрішні якось гармонізуються, наповняться снагою, здоров'я покращиться, ви одужаєте. Це також, знаєте, як нове щось, як принесе зміни, принесе, виведе вас з застойного періоду, з того, який зазвичай буває, коли людина хворіє. І неважливо, чи душою, чи тілом, але тут більше якось натяк все ж таки йде на фізичне здоров'я, і вас це порадує. Добре, покажіть, руни, ще, яка подія може трапитись найближчим часом. Що вас порадує? Що порадує людину, яка дивиться зараз цей розклад? Так, ну тут також комусь прийде успіх. Успіх пов'язаний, можливо, з поїздкою якоюсь. Можливо, у вас, знаєте, не виходило кудись поїхати, виїхати, то тримало вас у обмеженнях. І ви зруйнуєте ці обмеження нарешті. І це буде для вас в радість, радість і наповненість. Для декого вас порадує, знаєте, ви будете відчувати себе енергійним, рухливим, таким, що може, знаєте, не сидіти, склавши руки, не обмежувати себе в діях, не обмежувати себе взагалі в будь-чому. Ваша енергетика буде вас наповнювати. І тут Знаєте, ви будете відчувати себе на своєму місці або як в своєму потоці. У вас буде багато-багато енергії, пов'язаної в декого з коханням, закоханістю, а в декого просто, ну, з радістю, з позитивом, позитивні емоції. Можливо, дійсно якась поїздка вас буде дуже надихати. Хоча прийдеться, можливо, десь витратити кошти на це, але от якраз це витрачання коштів, воно і виведе вас, можливо, з якогось обмеження, з якихось кордонів. Можливо, дійсно прийде в ваше життя енергія позитивна, енергія закоханості, і ви будете, знаєте, як, ну, не готові, можливо, трохи до цього, будете розгублені, але це початок. Початок виходу з застою, початок виходу з обмежень, початок, знаєте, як проявити себе, свою силу волі, свою силу духу, щоб побороти те, що тримало вас в цих обмеженнях. Дуже вірогідно, що декого порадує дійсно можливість кудись поїхати. Можливо, подорож, можливо, це пов'язано з транспортом. Ну, можливо, хтось хотів придбати транспорт, чи, можливо, здати на права, чи отримати від когось як в подарунок. Таке також може бути. Ну, а для декого, знаєте, може прояснитись якась ситуація. Інтуїтивно ви відчували, що вона вас якось травмує. Більш вона така емоційна була, на емоціях. І почнеться дійсно вихід з цієї ситуації. Ви як зможете отгородитись. Ваша свідомість підведе вас до того, що почнеться початок виходу. Виходу з того, що тримало вас в обмеженнях, що вас руйнувало, можливо, що вас не задовольняло. Можливо, скучали за кимось, за чимось, можливо, думками повертались кудись в минуле своє. Можливо, для декого, знаєте, як дійсно треба було рухатись, треба було кудись їхати, кудись іти. Треба було, але не було можливості. І ось щось таке трапиться позитивне, радісне, яке нарешті допоможе вам, допоможе здолати оті перешкоди, і вам прийдеться дещо проявити силу волі свою, силу духу. Але цей період почнеться, і він вас дійсно порадує. Добре, покажіть, руни, ще, що може порадувати найближчим часом. Покажіть, руни, що порадує людину, яка дивиться цей розклад зараз. У декого з вас, як радісна подія, може бути, знаєте, зменшення гостроти у відносинах з дітьми, з молодим поколінням, прийде взаємопорозуміння. Для декого дійсно, можливо, були якісь сварки чи негаразди, неможливість домовитись, то по результату все ж таки ви якось підійдете по-новому. Можливо, перестанете так реагувати гостро. Можливо, ви не схочете робити якихось різких, рішучих дій, і прийде порозуміння. Будуть роздуми. Будуть роздуми. Для декого буде щось нове, пов'язане з людьми. Але порадує воно вас, знаєте, яким чином? Як наче була якась конфронтація, були якісь гострі моменти, але потім якось почнеться все по-новому. І в кого в колективі, а в кого з людиною якоюсь, як новий період якийсь, і він вас порадує.
Так, тут руни показують, що були якісь труднощі і криза якась, можливо, була. Може, боялися проявлятися. Для декого тут, знаєте, йдуть як внутрішні страхи, і вони стояли на заваді для того, щоб ви могли себе десь проявити, щоб ви могли отримати результати від взаємодії з людьми, наприклад. Ну, можливо, вам було важко спілкуватися з кимось, або не тягло вас до людей, то якось прийде новий період і прийде порозуміння, вміння контактувати. Ви прикладете до цього свої зусилля, ви отримаєте якийсь новий досвід, новий врожай від цього всього. І це для вас буде радісно. Дехто зможе налагодити стосунки з людьми чи людиною, пов'язаним з вашим минулим. Ви прикладете зусилля і отримаєте все ж таки цей результат, на який хотіли, але не могли, щось заважало. І вдасться вам порозумітися з людьми чи з людиною, з котрими, ну, були доволі гострі стосунки, можливо, були якісь обмеження, щось вас стримувало від взаємодії з цими людьми чи людиною. І як результат, той, що вас порадує, прийде якийсь новий період в ваше життя. Зменшиться ця агресія, зменшиться гострота, прийде порозуміння після того, як, ну, вам вдасться, знаєте, обдумати все гарно, обдумати всі оці нюанси, всі нюанси, пов'язані з минулим, всі неприємні сюрпризи, які були між вами. Так, між вами були якісь, можливо, несправедливі дії, вчинені по відношенню до вас, і це дуже вас травмувало. Так ось цей період також завершиться, бо почнеться якийсь новий, менш гострий, і вдасться знайти спільну мову. І це вас порадує найближчим часом. Знаєте, як кажуть, що посієш, те й пожнеш. От як по результату ви отримаєте саме результат своїх дій.
Скоріш за все, тут більше буде ваша заслуга в тому, що ви зможете порозумітись чи то з соціумом, чи то зі своїм колективом, чи то з якоюсь окремою людиною. Але якісь були несправедливі моменти, вони тяглися доволі довго, десь ще з минулого, неприємними вони були. Зменшиться конфронтація, зменшиться якась войовничість. Угу. Несправедливість відійде з вашого життя. Оця вся чорна полоса, вона просто відійде в минуле. Вона відійде і не буде більше вас так травмувати. Просто все почнеться якось по-новому. Може, навіть ви зміните або колектив свій, або коло своїх знайомств, спілкування, або ж навіть зміните і познайомитись, може, з якоюсь новою людиною, яка зможе нарешті, ну, всю несправедливість, всі ті неприємності, всі ті обмеження, в яких ви знаходились останнім часом, зможе ця людина від вас як відсторонити, повести вас далі. І все те, що було поганого, воно піде в минуле з вашого життя. І, звісно, це вас буде радувати. Ну, тут випали руни, на що звернути увагу? На те, що вищі сили, випала сама руна вищих сил в зв'язку з вищими силами, захищають вас, ведуть до чогось кардинально нового. Бо знаєте, як буває, вони наблюдають за нами, споглядають, вони бачать. Бачать, якщо людина готова, людина переосмислила весь свій життєвий шлях, свої помилки, людина бажає отримати якийсь новий досвід, то вищі сили допомагають їй в цьому. Вони дають їй і поради, і захист, і підказки, і якісь, знаєте, уроки, можливо, і то все на користь, навіть якщо вони можуть бути якимись болючими і неприємними здаватись. Ну, тут руни показують, на що звернути увагу зараз, то це на те, що самі вищі сили ведуть вас до змін. Тільки треба не захищатись, Бо вищі сили самі нас захищають від всього того, від чого навіть ми самі не знаємо. На наш погляд, можливо, робляться якісь з нами дивні або несправедливі речі, але вищим видніше, і на це потрібно зараз звернути увагу. Якийсь новий етап, новий початок, той, який може навіть для когось бути зовсім-зовсім новий. І це йде, як знаєте, з благословіння вищих сил. Руни так кажуть, це така порада. Не забувайте про свої зв'язки з вищими. Не забувайте, що вони дають нам свої уроки, свої підказки, свої знаки. Ну, а для декого треба ще звернути увагу на взаємодію з світом, всесвітом, на те, як можна би по-новому себе демонструвати світові, можливо, в інтернеті, мережі, інтернет, всесвіт, світ, всесвітня павутина. На це також зверніть увагу. Можливо, для когось там є своя якась ніша, і там почнеться ваш новий період і ваші кардинальні зміни. Але руни натякають, що з подачі вищих сил десь вже незабаром почнеться щось дуже кардинально змінюватись в вашому житті. Тільки не пропустіть це, бо іноді ми можемо пройти мимо тих моментів, тих шансів, які дає нам доля. Ну, ось такий вийшов розклад. На цьому буду завершувати. Бажаю нам всім дійсно знаходитись під захистом вищих сил, відчувати їх підтримку і якщо йти до нового, то без сумніву. Можливо, це важко, але вищі знають, що роблять. Вони споглядають за нами. І вони нам допомагають. Навіть тоді, коли ми їх про це не просимо. Ну все, друзі мої, до нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. <clears throat> Гарного всім вечора і спокійної, тихої ночі.